Дуже часто, коли я пропоную моїм клієнтам дослідити, коли от оце зернятко зародилося в нашому сердечку, ми потрапляємо на досвід, де наші близькі, наші рідні, які ж мали нас оберігати, турбуватися про нас, дарувати нам безпеку, навпаки, чомусь кривдили нас, не проявляли любов, яку ми потребували, або ж не вміли проявляти цю любов. І людина іноді доходить до цієї думки, що насправді ніколи причини не було в мені. Насправді моє оточення з якихось причин не могло мене любити або любило якось специфічно. І в цьому місці іноді стає досить легко. Хоча от оця думка направду дуже-дуже така корінна може бути, стала, і її якось дуже важко спростувати. Людям дуже важко іноді повірити, що може бути по-іншому. Але з цим можна працювати.